Добрий вечір, студія. Ми, як то кажуть, не уїжджали, ми продовжуємо. І зараз будемо кормитися. У мене на ніч два пакета пельчика. Він різної фракції. Я вам це вже багато раз показувала. Отак от. Висипаємо його і заливаємо Fresh X S. Його скільки, ну от пляшечка Fresh X S і пляшечка водички. Все перемішується і воно настоюється. Я викормлю пельчик і трішки пізніше ще викормлю пачечку бойликів. У мене сьогодні програма вся построєна кормова на халібут тигровий горіх, тому, в принципі, вона вся буде в одному ароматі. А от уже флет міксик, да, яким я кормлюсь, у мене буде на атлантичному тунцю. Тому що мені хлопці пояснювали із команди BOUNTY, да, у них є чати ці ж для рибаків, а, в Вайбері, в Телеграмі, там можна задавати питання. І от я чомусь раніше думала, що треба його все мішати і підбирати, щоб воно було в одній смаковій програмі. А мені пояснили наші трикратні чемпіони світу з коропової ловлі, що потрібно, щоб воно було кормова програма в одному смаку, а ваш флет був у другому смаку, щоб він виділявся на точки. Тому от з тих пір я стала робити так, і, знаєте, мені, як то кажуть, подобається. Я ще брала інший флет-мікс, але поки що один замішала, попробую, а можливо завтра вранці перейду на інший, якщо викормлю цей. Тому що ми рибачимо сьогодні, вночі, і завтра також день ми рибачимо. Тому погнали! Починаємо кулінарну програму тільки для наших риб. Пельчик настоявся. Тепер забиваємо спомбік. Я ніяк не куплю собі більший спомбік, бо реально таким незручно кидатися довго. Хочу купити більший, але просто за цей, затрамбовувати його не повний. І так буде простіше. Ну і тепер отак от погнали. Оп, кліпсочку. І зараз отак я буду повторяти багато раз, поки не викормлю пельчик. І трошечки пізніше потім добавлю бойлики. Все показувати вам не буду, тому що в нас тут крапива нападає на дітей, понімаєте, і треба рішати дуже срочні проблеми. Так що зустрінемося вже во время покльовки. Ну що, друзі, у нас Вечірньо-нічне клювання. Ми гарно всі поїли і сіли на розмови, знаєте. І от під час такої розмови пішов двіж. По відчуттях не сильно велика риба, тому що якось дуже м'яко вона йде. Але побачимо вже, коли витягнемо. Я закормила точки, я вам показувала, відспомбила гарно, багато. І от іменно дві палки у мене положені у кормове пятно з двох сторон отак. І права паличка, як то кажуть, поїхала. Рибинка вже близько.
Сюда, что сидишь?
Хлопцям воно весело. Амур, йопа. Е, та нормальний. Вова, заходь сюди.
Он очень
Ти должен з першого разу взяти. В тебе другої попитки не буде, поняв? Закривай быстро. Закривай, закривай, закривай. Молодець. <laughs> Да.
Професіонал.
<laughs> Піднімаємо.
Сейчас я боюсь просто тут спиннинг. Тут спиннинг, понимаешь, я боюсь вот так взять.
Хороший такий. <laughs>
Даже маленьке, легко.
Я зараз буду пробувати підіймати цю рибу. Не знаю, як це вийде, але я тут вже така трохи мокра. Пеліця він нажрав нормально, насрав. А значить, кормове пятно работає.
Мам! Мам, можно до тебя?
Підожди, Гришенька, можна.
Вот, да.
Ща, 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 синок, заходь быстро.
О! А чё так сильно-то?
Та, та, та.
А, не, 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 не. А как мы его тогда...
Класна фотка, наверное, буде, да?
А как мы его унесем?
Фух, я не знаю, як його підняти. Ну, шалене просто.
Он очень сильный, да?
Хочу швидко його показати вам. Дивіться, який. Ще раз. Оп. Отак, друзі. Такий от красаве. Коротше, зараз просто зважимо. Фотки в мене не буде.
Капец.
І все.
Безбашенная штука!
Майже вісім кілограмів він буде.
Девять.
А, дев'ять. Тобто він вісім стопроцентово буде, тому що сумка, вона тут грам вісімсот бере.
Его надо выпускать.
А ну открой відкрию.
Этого его покажу.
Так що отакий от красавчик. Зараз я його оброблю, того що рибка така підбита.
Все.
Нельзя ее есть, потому что у нее залазы.
Та, та. О!
У нее залазы.
Це жесть.
От ніхто докторів не любить. Даже амури.
Да.
Мы ее кушать не будем.
Все.
Жрать я хочу.
І сейчас випускаємо цього кракена.
Випускай кракен.
Все, давай.
А, тебя он таким классный.
Уходи красиво. Интересно. Ну що, друзі, ми лягли спати. Гринік у мене гарячий мужчина. Він завжди отак спить відкритий. Аж мокрющий жарко йому. То трохи відстібнула. У нас почався дощ. Такий нормальний дощ, я би <laughs> сказала. А, це в цьому році з ночівлею я, мабуть, вперше, да, потрапила під дощ. Він що, мій син? Це і за нього? Я навіть не знаю. Ну, дай Бог, що далі його не буде. Хоча по прогнозу писали, що не має бути доща. Поки рибка не клює, і слава Богу, бо по такій погоді мені вилазить не дуже то і хочеться, як то кажуть. Пейджер біля мене. Біля мене ще гриніні банани, які пахнуть і спокушають мене пожрать, понімаєте? Ну, я надіюсь, я здержусь. Так що я зараз засинаю. Будуть покльовки, понятно, буду вилітати, не будуть, не обіжусь, просто буду спати. Ну і, як то кажуть, будуть продовження. Ну що, друзі, ми поспали не довго, не мало, десь годинки дві. Перед тим, як іти спать, Варя сказала: я так хочу розрибити своє удилище сьогодні. Ну от, розрибляємо. Риба ушла далеко в праву сторону і продовжує туди йти. Так що будемо зараз дивитися, що там воно єсть. Коротше, друзі, тут така ситуація, як то кажуть, без ста грам не розібратися. Е, сусід кричить, ви мене тянете? У Варі рибина в правій стороні, в стороні сусіда була. І ми тепер думаємо, хто кого цепанув. Либо сусід е, витягував рибу, і вона зайшла в наш край, цепанула Варіну снасть. Либо це була Варіна риба, заплила туди, цепанула його снасть. Ну, коротше, тепер ніхто не розбереться. Ну, результат був такий, що сцепились два крючки, крючок за крючок.
Ну, как-то так буває. Це ночна рибалка. Тут кожен цепляє друг друга як може, як то кажуть. Ну що, друзі, ситуація, як завжди. Мені кажеться, на ночовку мені противопоказано їздити, тому що тоді чогось на водойомі тупо глухо. Що, в принципі, у нас сьогодні і було. Ну, крім той ситуації, що в мене було якихось два легких підтяжки такої, вибігала, потім перезакидалась теж. Ну і у Варі був зацеп з сусідом. Непонятно, коротше, ми не змогли поділити цю рибину, чия вона була. Ну, результат остався. Ну, зараз я вам покажу щось таке прекрасне, от чого ви не зможете удержатися. Ви це бачите? Це наш сніданок, друзі. От так от. Вовчик привіз домашньої картошки, накопав. Там у нас салатик з домашнього. Коротше, дивіться якось, бачите? Тут у нас все по культурному. Вовка тут з Гринею бесідує. Гриня там уже сказав, що він буде в одних трусах воно в спальнику. Гриня, як ти спав сьогодні? Ну, розкажи підписникам.
Отлично.
Отлично. Що ти робиш тут? А, ти застібаєшся, щоб залізти туди?
Угу.
Угу.
М.
От така от улітка. Це її такий кокон. Боже, ну він е, вночі як спав, я, е, він е, взагалі в одних труселях спить, коротше. Так гарячий, як печка був. І я навіть роздягалась, бо жарко було. Хоча на вулиці сьогодні дуже холодно і вітряно. Коротше, друзі, смішна ситуація. В сусіда покльовка. Кажу Вові, кажу, та другу рибу вже тянуть, перед цим у них осетер був. І що, одна?
Одна, да?
Та непонятно.
Ну давай.
От непонятно, чи ми з сусідом одну рибу на двоїх ще стянемо, чи ні.
Хто із вас тягне, не, не зрозуміло.
Е, да, ну просто щось, хтось.
Наверное, да, она пошла. А вы, наверное, просто попускайте, вы не тяните, потому что.
Так я не понимаю. А, собрана вона. Короче, уночі е, Варю собрали, а сейчас, судя по всьому, мене собрали. А як ділить будем? Як будем ділить?
Мені не шкода, я поділюсь. А ви підходьте до мене, підходьте до мене сюди.
Ну, давайте. <laughs>
Це капець.
Кет, только, пожалуйста, подсаком не прошляпь.
Ну, я вам помогу, якщо що. <laughs>
Стойте, ви дивіться тільки, да, ваша просто от зацепилася.
Да, ви мене цепанули. Так, може я щас...
Ви, головне, просто не тяніть.
Та я бачу, не переживайте. Короче, ну нічого страшного.
А поможи, будь ласка, поможи з підсакою. Кет, без обид.
Ні, та я можу стати на підсаку, якщо що, я нормально
Да, я, я не...
Да, вон он.
стою.
Я,
Да нет, давай.
Все-таки собрали мене, бачите?
я возьму.
Ну, дергать уже не буду, поэтому просто підожду, потому що там хороший короп.
Там, там очень большая. Она вообще не дает. Я ее поднять даже не могу.
Она вообще не дает.
Ты меня сейчас не утянет вниз?
Я буду даваться.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Вы давайте мне рыбу.
Кет, главное, опускаешь ниже. Я ее вообще поднять не могу.
Лови рыба. Лови.
Так.
Пускай передам.
Лови.
Да тихо, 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 спокойно.
Она что-то не бьется.
Так, надо, оп, я кормушку вниз трошки спустю.
Заведешь?
Подожди, подожди.
А ви підматуйте, підматуйте, він же ж так його не цей, не візьме.
Тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Что такое это?
О, все.
Давай, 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 давай.
Підні... Закривай, закривай!
Ох, успел!
Есть!
<laughs> О, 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 погоди.
Стойте.
Тут надо уже аккуратно.
Да, давайте.
Знаєте, так як вместе тянули, я имею право подивитися на цю рибу, яку тянули.
Дай, Надь, на столе стоит синий спрей.
Так що сейчас я вам покажу, що то була за рибина.
На вот том столе, на рыболовном.
Дивіться, який.
Здоровый?
А? Такий пузач.
Иванька, садись, становись к папе. Становись к папе, только аккуратно.
Шикарний.
Иди вот сюда, становись ко мне.
Помощниця эта.
Держись за папу, чтобы не упасть.
<laughs> Милота.
Тихо, тихо, тихо.
Не бойся, не бойся, держись, пожалуйста, за папочку, чтобы ты не
Надо, скиньте, скиньте.
Дивіться, який.
Быстро.
Надо все.
Ева.
Я не можу.
Такі от ситуації часто бувають на водоймах, коли багато людей. Вночі то ще ладно, а вдень як-то трошки, я б сказала, обідненько. Вже скоро треба збиратися, а якщо чесно, навіть і не хочеться. Тут, он, бачите, видно, що Гринікс у нас як роздівся, так... А, понятно, що він передівався. Мокре. Вже десь у воду вліз і навіть не захотів казати. Пішов, просто сказав: мам, мені жарко, я хочу зняти кофту. Хитрий жук. Кофту він знять хоче, ага. А добавить те, що кофта мокра, а штани в реп'яхах, він не насмілився. <laughs> Бо вже за кофту я йому сказала: сиди і вибирай реп'яхи. Ну і пацану це не понравилось, як то кажуть. А взагалі сьогодні вночі був дощ не один раз. Я так стрімалася, щоб не намокла палатка, тому що у Варі палатка трохи схожа на мою, але дешевша в три рази і в неї промокла. Вона повністю оце по бортах отак, у неї потекло. І каже, у мене були з собою спальники, вона просто спальники отак подлажувала, щоб аж до, ну, до них не дотекло мокре.
А, боже, покраситися треба. А у нас так воно теж капало. Я думаю, боже, хоч би не потекла палатка. Тому що, ну, блін, ну немає де заховатися, ні бесідки, нічого. Ну, у нас взагалі все сухо, все чотенько було. Хоча у мене, бачите, ось отут а, сіточка йде, е, москітка, а зверху ще ж один шар, типу, у нас накладається цієї тканини. Взагалі було круто, даже жарко було, я би сказала. А якщо чесно, треба додому уїжджати, а так не хочеться. Так хорошо на природі. Якийсь свій такий вайб, типу, знаєте, інтересний, я б сказала. Палаточна жизнь, циганська кров, мабуть, дає результати.